Книга «Мене не зламати» Девіда Гоггінса – це історія про людину, яка пройшла через пекло і зробила себе незламною власними руками. Це не просто мотивація, це маніфест жорсткої дисципліни та радикальної чесності із собою. Девід виріс у токсичній сім'ї, пережив насильство, бідність, булінг і мав зайву вагу. Звучить як сценарій, де життя має зламати людину. Але Гоггінс показує: минуле не визначає майбутнє, якщо ти вирішив змінитись. Головна ідея книги – ми живемо на автопілоті у зоні комфорту і використовуємо лише частину свого потенціалу. Гоггінс називає це правилом 40%. Коли ти думаєш, що більше не можеш, насправді ти використав тільки 40% своїх можливостей. Інші 60% – це твій резерв, до якого ти не доходиш, бо здаєшся раніше. Другий потужний принцип – це кубанці правди. Автор пропонує писати свої слабкості, страхи, прорахунки та відмазки на стікерах і чесно дивитися їм в очі щодня. Не для того, щоб себе знецінювати, а щоб брати на себе відповідальність за зміни. Радикальна чесність без виправдань. Гоггінс говорить: дисципліна важливіша за мотивацію. Мотивація зникає, емоції змінюються, але дисципліна – це те, що тримає, коли хочеться здатись. Саме тому він створив для себе розумовий бронежилет, звичку робити те, що інші не хочуть, навіть коли самому не хочеться. Він перетворив біль на інструмент, а труднощі – на тренажер витривалості. Ще один ключовий урок – маленькі щоденні перемоги. Автор каже, великий успіх – це тисячі непримітних кроків, які ти робиш навіть тоді, коли ніхто не бачить. Пробіжка в дощ, підйом о 4:00 ранку, холодний душ, виконані обіцянки перед самим собою. Саме такі малі дії формують незламність. Гоггінс вчить не шукати легких шляхів. Його філософія проста. Якщо боляче, значить ти ростеш. Якщо страшно, значить ти виходиш за межі. Він доводить, що найголовніший ворог – не обставини, не інші люди, а внутрішній голос, який нашіптує «досить, відпочинь, не вийде». І якщо навчишся контролювати цей голос, виграєш будь-яку битву. «Мене не зламати» – це книга про те, що межі існують тільки у нашій голові, і кожен може стати сильнішим, витривалішим, впевненішим, якщо перестане жалітися і почне діяти.
Вона не про те, щоб бути кращим за інших, а про те, щоб щодня ставати кращою версією себе. Це не просто історія, це виклик. Чи готовий ти зробити щось, що дасть тобі право сказати «мене теж не зламати»?